Те, що ви зараз почуєте, може вас шокувати, може вас розізлити, це може загнати вас в апатію. Ця інформація про мене, яку ви не хотіли знати і якою я не хотів ділитись.
Та давай уже не тягни кота за яйця.
Добре, добре. Колись я награв в оце десятки годин. Ось. Так, Рептилоїд грав в мобільну гру майже три в ряд. Можете сміятись і тикати пальцем, заслужив. Можливо, ви запитаєте, чому? Навіщо? Якого хуя? Ти ж, ящерку, розповідав, що мобільні дрочильні – це жах і не треба витрачати на них час. Так, було. І одна з причин, чому саме ця гра. Вона не принесла мені й десятої долі задоволення, як інші адекватні повноцінні ігри, типу нещодавніх Clair Obscur чи кей сі ді два. І сьогодні розповім вам із власного досвіду, і не тільки, чому люди грають у мобільні ігри і чому, якщо є змога, треба це кидати, як зробив колись сам. Мобільні ігри. Початок катастрофи. Почнемо з банальної теми, яку дуже часто пропускають, обговорюючи, що таке мобільний геймінг. З теми стаціонарного комп'ютера. Несподівано? Насправді ні. Ми всі або майже всі знаємо акронім П К – персональний комп'ютер. Назва з'явилася у сімдесятих роках минулого століття. Ось вони. Такі П К рекламували на Заході та й пізніше у нас як домашні чи офісні персональні робочі станції, але це була брехня. Якщо порахувати вартість тогочасного комп'ютера вісімдесятих років, враховуючи інфляцію, то в сьогоднішньому еквіваленті ціна починатиметься десь від трьох тисяч доларів. А дійсно топова машина легко могла коштувати ще на кілька тисяч більше в перерахунку. Повторюю, перерахунок грубий із тисяча дев'ятсот вісімдесятих років на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Бо я такий старий, що пам'ятаю курс долара по дві гривні. Так, це не фантастика, дід не забув випити таблетки.
Але це не точно, я реально забув їх випить. О, а купони пам'ятаєш? Колись всі в Україні були мільйонерами, але з нюансом.
Так, так, ось твої таблетки, йди не заважай. Коротше, ніякою персональністю за таку ціну і не пахло. Ну, може пахло, але зовсім трішечки. Бо в дев'яностих одна українська середньостатистична сім'я могла дозволити собі, якщо могла взагалі, ну максимум один комп'ютер. Аж ніяк не для кожної сім'ї. Навіть більше, на різних підприємствах один комп'ютер міг бути для всього відділу бухгалтерії, дизайнерського відділу тощо.
Навіщо вам усе це знати? Ціль дуже проста. Намагаюся сказати, що ніяких от ексклюзивно персональних комп'ютерів до початку нульових фактично не існувало, з деякими винятками, звичайно. Вони були надто дорогими, багато комп'ютерів були сімейними. У Windows, наприклад, є така штука, як профіль користувача. Коли запускаєш Windows, можеш налаштувати права входу для окремих людей, їхні облікові записи. Про яку персональність можна казати в комунальному компі? І от на сцену виходить Стів Джопс та Apple у дві тисячі сьомому році і показує перший реальний персональний комп'ютер у світі – iPhone. Більш доступний фінансово, тільки твій, таскай де хочеш, роби що хочеш, ділитись не треба. Гарантую вам, якби назва П К не була вже зайнята компами, він би його так і просував, як перший справжній персональний комп'ютер. А може, щось таке і було, просто не бачив тогочасну рекламу айфона в С Ш А і на Заході. Для багатьох людей саме смартфони стали їхніми першими комп'ютерами, як би це не звучало. А ви, ті, хто грав у перші ігри на стаціонарниках чи ноутбуках, пам'ятаєте, які були ваші перші враження від ігор? Це риторичне запитання. От я був просто в позитивному шоці від цього виду мистецтва, і досі це моє найдавніше улюблене хобі. А тепер уявіть те саме, але коли людина почала грати саме зі смартфона. А таких реально більшість. Ми часто недооцінюємо саме етап знайомства людини з іграми, бо це майже завжди одне й те саме для більшості: захват, очарування, пізнання і любов. Однак мобільний геймінг змінив це, темні паттерни, про які розповідав у окремому відео на архівному каналі. Подивіться на статистику. Це прибутки відеоігрової індустрії за п'ятдесят років, грубо кажучи, капіталізація. Бачите велетенський стрибок доходів мобільного геймінгу? У момент виходу більш доступних смартфонів усе і змінилося. Ринок відеоігр, і так слабо керований, сколихнула поява нового звіра. Абсолютно неконтрольований, нерегульований законодавчо, де юзер-база часто не розуміла, що таке відповідальна електронна покупка, тобто недосвідчені споживачі. Це стало ідеальним майданчиком для експериментів і просування сміттєвих ігор, психологічних маніпуляцій і нової корпоративної політики мікротранзакцій та анального донату. Ми, П К і консольні гравці, часто жартуємо, що все почало котитись в дупу, коли Тодд Говард почав продавати броню на коня як D L C в Oblivion. Але тоді у гравців це D L C не стало популярним, не могло бути просто прийнятним через нерозуміння та опір гравців. Але мобільний геймінг зробив донат, продаж шматків гри чи pay-to-win механіки нормалізованими, зокрема на П К і консолях. Просто кінь з бронею Тода, так би мовити, випередив свій час. І-го-го. А вже потім розробники П К ігор почали наповну використовувати маніпуляції мобільного геймінгу.
Мобільні ігри доступні й хитрі. Мобільні ігри на смартфонах стали вкрай популярними. Дві основні причини, чому так – доступність і хитрість. Доступність іноді недооцінюють, але це ключова функція, без якої сучасний мобільний геймінг не існував би в тому вигляді, в якому існує. Що легше? Запустити П К чи ноутбук, сісти, почекати, поки все завантажиться і все налаштується для роботи, на старих компах колись це займало буквально п'ять-десять хвилин. Чи просто будь-де взяти до рук смартфон і натиснути кілька раз розблокування та апку на екрані. Стоячи, сидячи, лежачи, скрючившись в автобусі, все значно простіше. Кажу як курець, більшість людей, які курять сигарети, ніколи б не курили табак, якби не придумали пачку сигарет і дизайн цигарок, які існують сьогодні. Мені б це не знати, курю дві третини життя.
Не робіть так, як рептилоїд.
Трьома легкими рухами відкриваєш пачку, одним рухом дістаєш сигарету, приємний звук запальнички і миттєва доза нікотину потрапляє в легені, і це все приносить такий очікуваний дофамін. Ідеальний приклад консюмеризму. Нагадую, нікому не рекомендую починати чи продовжувати палити, це дуже шкідливо для вашого здоров'я. І сам намагаюсь кинути, про що розповідаю на подкастах. Приклад із цигарками потрібен, щоб пояснити, чому мобільний геймінг дуже популярний. П К це як люлька. Поки ти заб'єш табак, який ще треба знайти нормальний, купити в ларьку не вийде. Поки розкуриш, поки нікотин нарешті дістанеться легень, вже нічого не хочеться. Це якраз П К і може ще ноутбучний досвід. А смартфон – це універсальна пачка сигарет. І що швидше ваш темп життя, то менше хочеться чекати, терпіти, приймати якісь умовності, типу лише сидячого геймінгу. Друга штука, через яку, зокрема, якраз награв багатенько годин у тій мобільній грі, про яку згадував на початку – хитрість. Мобільний геймінг, а точніше його розробники, чудово розуміють, що якістю і художньою цінністю вони ніколи не дотягнуться до звичайних платних ігор. У моєму випадку, наприклад, подіяла тактика ностальгії і знайомий формат. У дві тисячі сьомому році була дуже популярна гра, майже як Plants версус. Zombies, Puzzle Quest. У моєму оточенні практично всі в неї грали. Ця гра була першим успішним гібридом три в ряд і ер пе ге. На жаль, ця франшиза загинула. Пізніше натхнені нею ігри заполонять ринок мобільного геймінгу. І якраз Gems of War стала для мене тою грою, яка зачепила максимальною схожістю і ностальгічним вайбом. Не настільки, щоб задонатив туди хоч копійку, однак достатньо, щоб провести в ній десятки годин. Але які це були години? Ті, яких в теорії не шкода. Наприклад, коли лежав у шпиталі з пневмонією, трохи грав на ноутбуці в Darkest Dungeon. Але палати по чотири-вісім людей, розеток на всіх не вистачало, часто одна-дві на палату.
Ноутбук розряджався на батареї буквально за годину-півтори в грі, а ще треба було робити службові документи. Так, в армії навіть коли хворієш, часто працюєш. Ще черги на медичні процедури. Сидиш і чекаєш на стільчику біля кабінету, інколи годинами нічого не робиш. Хтось брав книги, хтось розмовляв один з одним, дехто якраз грав на смартфоні в ігри або дивився стрічку новин. Тіктока тоді ще не було. Отак, поступово, коли вважаєш, що ти і так би витратив цей час нудьгуючи, хитрі мобільні ігри змушують тебе повірити, що перше, вони розважають тебе замість просто марно витраченого часу, що по суті недалеко від правди. Друге, що вони не забирають цінний час, який відведений на роботу, відпочинок чи хобі. Наприклад, на той же звичний геймінг тощо. Але справа в тому, що весь наш час цінний. Просто деякі обставини змушують витрачати його, як нам здається, на нудьгу або очікування. В армії це особливо актуально, бо служба воно така, або
Бігом, бігом, негайно на вчора.
або чекаємо команди вже тиждень, хуй його зна коли буде. Взагалі тут можна навести десятки причин, чому в армії завжди, завжди буде більше мобільно орієнтованих геймерів, ніж усіх інших. Життя на рюкзаку, командирування, не завжди стабільне електричне живлення, відсутність постійного місця для сидіння, бажання максимально полегшити той самий рюкзак, хрупкість електроніки, порівнюючи зі смартфоном, ну і сама багатозадачність військовослужбовців. І на кожний з цих пунктів у мене є декілька кумедних і не дуже історій із армійського побуту та служби. Для звичайного гравця мобільні ігри – це банально час у дорозі з чи на роботу у транспорті, очікування в чергах у державних установах, легкий спосіб отримати порцію дофаміну і відволіктися від чогось нецікавого тощо. Колись цей час забивали газетами, книгами чи розмовами зі знайомими і не дуже людьми, а зараз саме смартфонами, де тисяча і одне задоволення в маленькому екранчику. Водночас нагадую, вже є деякі дослідження про те, що мобільні ігри, як і будь-які відеоігри, можуть викликати залежність від них у гравця. Якщо не залежність, то негативні наслідки для ментального здоров'я, особливо ті, які використовують темні психологічні патерни, маніпуляції. Тож будьте уважні, який контент і як саме ви його споживаєте. Чому варто грати в мобільні ігри? Незважаючи на вже сказане, мобільні ігри можуть бути і є просто ще одним хобі, видом геймінгу, який, звісно, багатьом подобається і не дарма. Як я це розумію, є чотири категорії, коли такий геймінг абсолютно вмотивований і може принести користь юзеру. Перше. Відсутність грошей для альтернативи. Знаю, що часто люди, які вже досягли певного рівня добробуту в житті, це забувають, але середня заробітня плата в Україні, згідно з Пе Еф У, менше п'ятисот доларів, мінімальна менше двохсот.
Як людина, яка колись працювала за сотку доларів на місяць, прекрасно розумію людей, які не послухали поради народжуватись одразу в багатій сім'ї і які не отримали в спадок нерухомість. Для людей із невеликим достатком смартфон є єдиним персональним пристроєм, який взагалі може запускати відеоігри. Як колись для міленіалів чимось подібним були отакі хендхелди з тетрісом за п'ять-десять гривень чи тамагочі, з якого багато дітей взагалі почали свій шлях геймінгу. Ну от мені важко зрозуміти дітей, у яких було лего в дитинстві, а в мене як альтернатива набір вітчизняного пластиліну. Це десь такий рівень розбіжності у світосприйнятті. Нікого не засуджую і не виправдовую, просто факт, люди ростуть із різним розумінням цінності грошей і товарів, які можна за них купити. І от людям, для яких смартфон є єдиним чи першим девайсом для ігор, такий геймінг часто подобається. Думаю, і попитав у знайомих, дехто з них цю теорію підтвердив, десь п'ятдесят відсотків стабільного геймінгу на смартфонах – це саме звичка і банальне небажання переходити на інші більш консервативні системи геймінгу. Хтось навіть структурує під це вже більш пізню систему. За моїми спостереженнями, мобільні геймери частіше купують неігрові ноутбуки, легші вагою та утилітарні нетбуки, ультрабуки для роботи, браузингу і соцмереж. Якщо пізніше обирають ще щось для геймінгу, то це консолі типу PlayStation як додаток до телевізора, а не навпаки. Ну і треба згадати, що коли на довгий час працював із соціальними службами, зустрічав такий приклад геймінгу, як потужний ескапізм серед дітей і підлітків. Діти із сімей зі складними життєвими обставинами, в яких один із батьків або обидва залежні від алкоголю, наркотиків, садист, колишній засуджений за тяжкі злочини тощо. Інколи на вилучення таких дітей із подібних сімей йдуть роки бюрократії і судових засідань, а дитина продовжує жити в нестерпних умовах. І от для них ескапізм у мобільний геймінг – це реальний порятунок від жаху дійсності. Друга категорія – це гравці однієї гри. Це люди, яким абсолютно все одно на все поза межами якоїсь франшизи чи компанії розробника. Міхаю, варгеймінг тощо, або навіть однієї гри. Вони можуть міняти ігри, коли гра довго не оновлюється або їм набридає, але звичка залишається, і вони можуть проводити в наступній грі також роки. У цей час інші ігри їх майже не цікавлять, навіть якщо мають схожий жанр чи геймплей. Це було дуже помітно після виходу Геншина, той який Імпакт, який став просто хітом серед багатьох молодих геймерів. Там дехто просто живе, а не грає. Для них витрати на гру окупаються часом, проведеним у ній. А коли це сотні, тисячі годин, донат у сто баксів не такий уже й великий, особливо якщо розбитий на менші суми. Ну уявіть, олди, що ваша улюблена гра, в яку ви грали дитиною чи підлітком, постійно оновлюється, розробники додають сюжет, персонажів, механіки, там є активне ком'юніті тощо. Я б за таку гру у всесвіті Front Mission не пожалів би декількох сотень доларів і грав би в неї постійно, у мирний час, звісно.
Ех, мрії. Третя категорія – максимально казуальні геймери. До цієї категорії потрапляють люди більш старшого віку, яким геймінг у молодому віці був нецікавий, чи в той час його просто для них не існувало. Як жартував один такий, ми покоління втрачених можливостей. Це каже, мабуть, кожне покоління на території України. Однак вони дуже часто є частиною отієї гігантської графи прибутків гри Candy Crush від Activision Blizzard, завдяки якій черговий сі і о купує собі новеньку яхту, щоб кружляти берегами далеких країн. Геймінг для цієї категорії – це насамперед відпочинок, немає пізнавальної цілі чи якогось глибокого сенсу, максимально рекреаційна тема. І це чудово, бо виконує аж дві функції. По-перше, приносить радість і дофамін за відносно невеликі кошти чи взагалі безкоштовно. Тут насправді ситуація краща, ніж ви можете подумати. Зняття стресу з віком стає складніше. Інколи для цього потрібні значні фінансові витрати, психотерапія, реабілітація тощо. Водночас є невелика кількість досліджень, які вказують на те, що деякі мобільні ігри допомагають із полегшенням симптомів деяких психічних розладів, депресії, наприклад, тривожності тощо. Тобто, як ви вже зрозуміли, різні мобільні ігри за різними дослідженнями можуть як давати якусь користь, якщо грати в міру, так і бути шкідливими. Як вважав ще Парацельс, все ліки і все отрута, залежить від дози. По-друге, такий геймінг дестигматизує відеоігри у суспільстві серед старшого населення. Можете подивитись на цю тему відео фейкові геймери чи жінки-геймери. Там якраз розповідав, як і чому геймерів гнобили через хобі. Поміж людей середнього і літнього віку найбільш розповсюджені стереотипи про клятих геймерів-лудоманів. І нагадую, якщо ви не зустрічали або часто не зустрічали людей з такими стереотипами, це не значить, що таких немає. Вони досі є. Четверта категорія якраз такі, як я, яким просто була потрібна гра, щоб зменшити час очікування для черг. У мене, наприклад, це перейшло в погану звичку хапатися за телефон у будь-якій ситуації, коли нудно чи відчуваю нестачу дофаміну. Такі гравці часто самі відносно швидко розуміють, що так далі жити не можна, і це треба якось трансформувати. Але якщо у вас із цим проблем немає, ви контролюєте свій час за мобільною грою, то чому б і ні? Це не найгірший спосіб проведення часу, коли необхідно чекати щось чи на когось, чи коли нудно. Хендхелд як альтернатива. Хендхелд – забавка мажорів і золотої молоді. Думаю, люди мого віку зрозуміють ці мої давні думки, які зараз вважаю неактуальними, але колись усе було саме так. Nintendo ді ес. Пам'ятаю, як у нашому інфопросторі виходили перші огляди цієї дорогої іграшки, на яку можна було тільки облизуватися. Грошей вистачало тільки на базові потреби, тому навіть прошита із піратськими іграми ді ес була недоступна. Але час змінився. Залізо стало розповсюдженим, дешевим, і те, що Колись було розкішшю, зараз уже нею не є. І це не тільки про Стім Дек чи його аналоги. Наприклад, цей приколдес коштує зараз трохи більше чотирьохсот доларів, а той, що був у використанні, ще дешевше. Плюс ігри в Steam на сезонних знижках. Але це не нижній поріг входу в портативний геймінг. Є купа китайських і європейських хендхелдів, які буквально менші смартфона. Запускають сотні ігор із ігрових консолей минулого і коштують до ста доларів, і навіть набагато менше.
А пам'ятаєш, як ми колись мучились днями, щоб запустити емулятор першої плойки на комп'ютері, а зараз усе на срібній тарілці. О темпора, о морес.
Ой, не бурчи. Це ж добре, що тепер є більше можливостей. Сам майже спокусився на покупку такої штуки, але жаба задушила. О, поки не забув, дуже дякую моїм патронам, завдяки яким можу взагалі нормально грати і розказувати вам про ігри, аналізувати їх на каналі. До речі, нещодавно було відео про круті ігри якраз під цей формат геймінгу. Втім, треба згадати і проблеми сучасного портативного геймінгу. Те, що бачимо зараз, це такий собі ренесанс. Хендхелди померли в ранніх десятих, і майже десять років нічого нормального не виходило, ну окрім світча з іграми за півтори-дві тисячі гривень за штуку. А зараз для світч два цінник стрибнув аж до трьох з половиною тисяч гривень за гру одну. Є проблеми в форм-факторі, тому хендхелди можуть бути громісткі, крихкі, мало тримають батарею. Інша проблема – компроміс між потужністю і можливостями. Портативки ніколи не розраховувалися на важкі проекти типу сьогоденних трипл ей. Вони більше для інді та ігор категорії Б. Але як ти продаватимеш відносно недешевий девайс, якщо на ньому не будуть йти популярні хіти? От і маємо годину-півтори роботи для таких ігор, що аж ніяк не назвеш портативним геймінгом. Але якщо підбирати бібліотеку, не врубати шістдесят, дев'яносто чи сто двадцять кадрів на секунду і високі налаштування графіки, робити яскравість екрана менше половини не від розетки, то деякі такі ігри граються від двох з половиною навіть більше годин. Так, не дивуйтеся, перевіряв власноруч і навіть не грався з андервольтингом, це коли штучно обмежуєш кількість енергії, яку споживає залізо. Та й деякі мої патрони кажуть, що портативки ідеальні для підписочних сервісів типу GeForce Now, хмарний геймінг, коли гра запускається на віддаленому залізі, а на пристрій приходить гарна картинка, яку б девайс сам не потягнув би. Звісно, теж є умови. Плати щомісяця і май гарний інтернет і роутер, що не завжди варіант, та й не всі люблять підписки. Для декого важливо саме мати копію гри і не залежати від серверів чи сервісу. І я їх розумію, сам такий. Тому щодо хендхелдів дайте їм час. Думаю, рано чи пізно ми прийдемо до чогось більш адекватного, ніж є зараз. Звичайно, це прямо залежить від технології зберігання енергії в батареях, але навіть там уже є деякі гарні тенденції. Залишилося дожити до їх впровадження. Висновки.
Знаю, що хтось обов'язково скаже, що світ давно змінився. З'явилися такі потужні смартфони, що стаціонарні топові компи та ноутбуки навіть кінця нульових і середини десятих програють їм, якщо їх порівнювати. А самі мобільні ігри деякі стали блокбастерами з гарним сюжетом, крутою графікою, інноваційним геймплеєм і бюджетом розробки у сотні мільйонів доларів. Як оця трійка китайських гігантів Геншин, Хонкай і Три Зетки. Та й давня стара класика почала виходити на андроїді та iOS, як от класичні ігри з PlayStation типу серії Final Fantasy. А на деяких смартфонах взагалі йдуть круті трипл ей ігри типу Resident Село та Assassin's Creed Mirage. Упустимо деталь, що йдуть ігри так собі, картинка мило і тротлінг заліза, а смартфони, які це запускають, коштують як геймерський ноутбук чи кілька хендхелдів типу Стім Дек чи Asus рог Ally. Для мене це все виглядає дивно і якось сюрреалістично, особливо зі знанням, що є такі цікаві і круті альтернативи, як бібліотека Steam на хендхелді чи емуляція тієї ж плойки першої на смартфоні, надто старий, напевно. Повторюю, прекрасно розумію, що у декого просто немає альтернативи, але так само бачив і те, що навіть коли у залежних від мобільного геймінгу є альтернатива, гроші, навіть знайомий чи друг, який підкаже, що й де купити, вони обирають залишатися в донатному болоті. Так, говорю саме про такі ігри, які прямо затягують гравця у свої ненаситні тенета. А гравець обирає це, бо так просто легше, зручніше, звичніше і доступніше. Я не проти мобільних ігор як таких, кожен обирає те, що подобається саме йому, їй. Я проти темних психологічних патернів, які так часто люблять розробники мобільних ігор, не тільки мобільних, але це інша тема, і які змушують гравця донатити, не дають йому іншу опцію. Детальніше у відео «Темна психологія» на архівному каналі. Поступово законодавці прокидаються і розуміють, що такий нерегульований ринок призводить до проблем, і вже зараз Є С, як найбільш зарегульований в цьому плані, намагається якось урегулювати способи маніпуляції часом і грошима мобільних геймерів. Наприклад, у Бельгії лутбокси визнані нелегальними. Тут головне не пропустити момент, коли з'являться лобісти законів, які почнуть обмежувати саме споживачів, але це вже зовсім інша історія якось на потім. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від одного долара, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до ай ті. Доєднуйтеся. Канал вашої нібіріанської ящірки можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір два варіанти на ваш смак – Patreon і BuyMeACoffee. Потім розрахую з вами класичними матеріалами про кризову військову психологію з оглядами та розборами відеоігор, звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в зе ес у. Все буде Україна!